Всім привіт, з вами я, гіганотозавр сорок чотири, і хочу сьогодні розповісти про всіх зомбі з першої частини по Plants versus. Zombie. Ну що ж, ми не буду затягувати, а ми приступимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я приступлю розповідати. Перше це у нас звиклий зомбі. Ну, нічого, ну, ну просто обичний зомбі, кого можеш не вбити одного один глаз. Хрести може його вбити. Зомби з флагом. Він предупреждає, коли буде там велика війна там і все таке. Зомби з конусом два рази сильніший звиклого зомбі. І з ним справиться два хрестила. Зомби шестим. Він може перепригнути любу рослину, сину, яка попадається йому на путі. І він дуже шипистий, коли в нього не буде палки, то він буде медленний. Зомбі з ведрами набагато сильніший, ніж з конусом. Його гораздо трудніше победити. Зомби з газетою. Якщо ви, ви якщо не буде у нього газети, ви уничтожите, то він розразиться і захоче, і у нього будуть красні глаза і буде швидко бігати. Зомби з дверю. Це теж сильніший зомбі, але його можна победити. Зомби-футболіст — це такий сильний зомбі, якого трохи важче победити. Гіга-футболіст — це такий зомбі, який появився в модах там по рослинах проти зомбі, і його здоров'я як, як у Гіга-Гарантюа. Диско-зомбі — це такий зомбі, танцор, можна сказати. Він танцює і визиває чотирьох безпечників. Зараз я про них і поговоримо. Безпечники танцори — це, ну, такі, якого там танцор визиває, і, і вони йому допомагають. Зомбі Майкл Джексон — це була рання версія танцор із ранніх версій Син проти зомбі. Ну і коли певець умер, і його убрали. Як їх безпе... так і безпечників, яких зараз покажу. Безпечники Майкла Джексона. Вони те, не теж були вирізані. Шкода була. Зомби з утки появляється тільки там в рівнях басейну. Тільки. Зомби з трубкою появляється рівні з басейну і, і його гроші не попадають. Якщо поставити таку швидкість на їх, то будуть попадати в нього рослини. Забоні — це такий зомбі на машині їздить, і він може роздавити ваші рослини і зробити льод. Ну, його можна уничтожити з перцем і шипами і кабачком.
Зомби попсеїсти, коли е, замбоні буде створити йод, то вони будуть їхати. А коли нема, то у них машина зламається. Зомбі Джеком і Карібкою. Він, е, можна сказати, і дебіл. Ну ні, ну так написано в ігрі, що він дебіл, і він трусить як ненормальний, і він може зарахувати наші рослини. Зомбі на шарики. Цей зомбі м, прилітає на шариці, і його може збити т- т- тільки кактус. Тільки. Зомбі-шахтер. Цей зомбі може копати нашу землю, землю. Ну, у нас є одна рослина, но, но це буде на наступному ролику про, про П В З. Богозомбі. Цей зомбі буде припихати ваші рослини. Ну, якщо у вас є велике стіно їх і магнит, то, то, то він не, то й не побереться. Зомбі Єті — це секретний зомбі. І я скажу, як ви його получити. Чи якщо ви його вб'єте, то у вас будуть п'ять кристалів. Алмазів. Я, як його получити? То вам треба проходити в другий раз їх уровень, рівень там чотири десять, і він там буде то знову появиться. Ні, не знову, ну він появиться. Зомбі на тарзанки. Це, це такий зомбі, який буде красти ваші рослини. Зомбі на, на катапульті. Цей зомбі буде кидати шариками, щоб уничтожити ваші рослини. Гаргантюа. Це сильніший зомбі, якого трудно победити. Ну, якщо у вас кабачок є там вишня, там чи перець, ви зможете його победити. Чертенок — це такий, такий зомбі, який сидить на гаргантюа, і коли гаргантюа буде менше здоров'я, то він буде його кидати. Кіка гаргантюа. Це такий зомбі, який, ну, як це як гаргантюа, але тільки він намного сильніший, його трудно победити. Ой, чуть не забув про зомбі на дельфіни. Це такий зомбі, який бояться тільки в локації басейну. Зомбі з мусоркою. Це такий зомбі, який появиться там в PlayStation і в всяких там модах. І наостанок це буде сам бос. Це такий, це такий персонаж, і в нього є великий робот, і він нападає на наш дім. Дім. І коли і цей бос буде там кида... ставити зомбі, кидатися там тачками там, і буде огненними шарами, і як там ще, і заморожувачими шарами.
Я думаю, що на цьому можна закінчити. Та з вами я був гіганотозавр сорок чотири. Всім пока і до нових зустрічей.